Сторінка 12. Змінюємо розмір, переміщуємо та повертаємо об'єкти. Ви можете перемістити графічну фігуру або зображення в будь-яке місце на слайді, змінити її розмір або повернути. Щоб змінити розмір зображення, натисніть на зображення, наведіть курсор миші на будь-який із чотирьох кутових маркерів. Курсор перетвориться на подвійну стрілку. Затисніть ліву кнопку миші та тягніть мишу, поки не отримаєте потрібний розмір зображення. Відпустіть кнопку миші. Зображення змінить розмір. Використання бічних маркерів для зміни розміру спотворює зображення. Якщо хочете зберегти пропорції зображення, завжди використовуйте кутові маркери. Такі ж методи можна використовувати для зображень із інтернету та текстових полів. Щоб перемістити зображення, натисніть на зображення і утримайте ліву кнопку миші. Курсор перетвориться на іконку із чотирма стрілками. Перетягніть зображення в потрібне місце. Відпустіть ліву кнопку миші, зображення перемістилося. Щоб повернути зображення, класніть на зображення, натисніть на іконку обертання, що розташована у верхній частині зображення. Курсор перетвориться на круглу стрілку. Переміщуйте курсор та обертайте зображення. Зображення змінило кут нахилу. Щоб перенести будь-яке зображення із сканера або фотоапарата на комп'ютер, скористайтеся програмним забезпеченням цих пристроїв. Збережіть світлину, а потім вставте її. Підказка. Щоб зберегти центр об'єкта в тому ж самому місці, натисніть і утримайте клавішу Ctrl під час перетягування маркера зміни розміру.